Ну, під час кампусу у нас там такі були спідмічинги, коли за годину-півтори потрібно представити свій проект десь приблизно 30-40 людям.
Вторая.
Тобто ти маєш за 5 хвилин розказати все. І, ну, власне, такий, як сказали, elevator pitch, він діє, правда діє. Ну, тобто в мене був з собою новий проект сценарія, де мені важливий був фідбек сценариста, яка є сценарним лікарем. І вона сказала: в тебе 2 хвилини. От в неї там була пауза, каже, в тебе 2 хвилини. Я представив цей проект, а зараз я їй написав цей лист нагадування і чекаю оцих корективів.
Пониже камеру чуть опусти. Ты ниже свою камеру чуть-чуть опусти.
Тобто воно все діє. Те, що тут вище прозвучало, це, власне, такий, ну, я би сказав, лікбез і, знаєте, як методичка в університеті видається якимось викладачем, як саме підходити до предмету.
Свою камеру ниже немножко опусти. Еще, еще. Первая. Первая.
От, власне, ось це тут і прозвучало. А ще одна штука, її тут не було, це ну, якось коли на Талант Кампусі були представники різних фестивалей, і вони сказали, що 20% фільмів, які приходять на фестивалі, це просто пусті диски.
Вторая.
Що, ребят, не забувайте провіряти, тому що буває таке, що в дедлайн не вкладаєтесь, диск підписали, там, зробили принт і відправили, а диск пустий. Ну і насправді кажуть, що дуже багато випадків таких. Ось. І, <clears throat> ну, і щодо презентації проекту, ну, мені здається, що це взагалі дуже важливо, що якщо вже ну, ви зібралися командою, зробили фільм, вклали в нього стільки зусиль, то взяти і підписати диск маркером, мені здається, що це неповага до труда всього.
Давай, переключите камеру.
Тобто ви маєте зробити якийсь мінімальний, там, зробити принтейбли, якийсь мінімальний плакат, щоб просто люди побачили, що ви серйозно підходите до фільму. Фільм від цього не пострадає, правда, зустрічають по зовнішньому вигляду.
Да.
<clears throat> Ось, тому ну, потрудіться, попросіть друзів, дизайнерів, попросіть когось, щоб зробили вам цю послугу і надрукували якийсь мінімальний постер, роздрукували якусь поліграфію для дисків.
Вторая. Первая.
Тому що це важливо. На цьому диску ви не напишете від руки свій імейл і всю знімальну групу.
Вторая.
Ви на самому диску можете написати свої фактично координати. Якщо лишається один диск у селекціонера, він має на ньому всі ваші контакти. Це як візитка. Фактично воно є вашою візиткою. Ви носите з собою там пачку дисків.
Первая.
От я там був на кампусі, я записав близько 30 дисків з собою бороди. І всі, ну, майже всі віддав.
Вторая.
Я перевіз назад 3 чи 4 диски. Ну, власне, воркшопи і такого роду талант-кампуси, вони проходять по всій Європі, по всьому світу. Ну, от ви можете зайти на сайт Берлінале, там посилання пряме на талант-кампус. І от, власне, слідуючий талант-кампус, який відкриється, це в Сараєво. В ньому зараз є там декілька програм, що ви можете навіть зареєструватися туди з знімальною групою в, скільки там, здається, троє чоловік, режисер, сценарист і оператор, і зняти там на запропоновану тему, вони дають якийсь бюджет на конкурсній основі, звичайно, що ви подаєте туди сценарій на запропоновану тему, і вам дають там, здається, декілька тисяч доларів для того, щоб реалізувати його під час цього талант-кампусу. Це приблизно 9-10 днів. Ось, туди може подаватись кожен. Головне знання мови і адекватне представлення того, що ви хочете робити, і адекватне представлення свого попереднього досвіду. Ну, от, власне, це є CV, попередні роботи, біографія і так далі. І мотиваційні листи, чому ви саме туди хочете робити і що ви саме хочете там робити. Що дають такі воркшопи? Це, ну, безперечно, контакт з такими же представниками кіноіндустрії, як ти, які крутяться ну, якби в сучасному світі. Да? Ну, от мається на увазі в себе в країні, кожен же живе і має свій досвід. І ти просто спілкуєшся, передаєш комусь свій, хтось передає тобі свій. Ну, тобто в такому діалозі відбувається ну, таке розуміння, хто ти, що ти робиш, і ну, як, власне, сприймається твоє кіно, і як, власне, ти можеш сприймати кіно інших.
Дим, а коротко о условиях участия.
Ось.
То есть это все было бесплатно?
Ну, є різні воркшопи, є які платні, ну, в яких потрібно заплатити певне fee, да? Ну, тобто там від $50 деколи буває і більше. Але якщо ви подаєтесь на такий воркшоп, і ви точно знаєте, що у вас є цікавий проект, який має перспективи, то ви можете вже шукати в країні такий, ну, так сказати, грант на подорож. Є декілька фондів, зокрема там фонд 3І, який має також такі гранти на подорож.
И три. И три.
І 3, 3І, ну, і 3, окей.
Поправочка.
Ось. Ну, і мені здається, що якщо вже ви, власне, туди попали, то це не проблема знайти якогось спонсора і сказати: ребята, я там один з такої-то кількості учасників потрапив туди, дайте мені ці гроші. Но самі найбільші воркшопи, ну, зокрема, як Берлінале Талант Кампус, вони взагалі оплачують все. Тобто вони оплачують Проживання, харчування, ну, повністю перебування в Німеччині і повертають ще кошти за дорогу. Ну, там в залежності від відстані, де ти живеш. Якщо ти з Філіппін, то тобі повертають відсоток. Якщо ти з Європи, то тобі повертають всього фіксовану суму в 75 євро.
Первая.
Ну, тобто, виходить, там, якщо дорога 100 євро, то ти попадаєш в 25.
Вторая.
75 тобі повертають прямо тоді, коли ти приїжджаєш і береш всі свої документи, які це. Щодо участі в воркшопах і в майстернях, то це просто унікальна можливість, да, познайомитися з представниками різних професій, які також ну, якби горять бажанням щось робити.
Первая. Корень косинуса. Вторая.
І ви можете один одному допомогти. Можливо, хтось шукає композитора, можливо, комусь потрібен режисер, або там, ну, ти комусь потрібен, або хтось тобі, там, режисер монтажа, або аніматор тобі потрібен. І, ну, власне, такі знайомства там відбуваються там, ну, в день, от коли там я повертався додому, у мене було близько 30-40 візиток. І зараз там така пачка, і з кожним, ну, з тих учасників ти, ну, маєш якісь контакти, якщо щось цікаве, ви переписуєтесь, і ви, ну, можете в подальшому щось нове створити.
Хочешь их вывести?
І з цього, ну, народиться якась нова співпраця. Плюс ви один одному ну, якби даєте корисні посилання, тобто допомагаєте там, от я знаю, що в тебе є такий-то проект, а у нас в країні от зараз відкривається такий-то конкурс.
Первая.
Не хочеш туди послати? Так, хочу.
Вторая.
І оце, власне, ну, от після цього кампусу, там, ну, я можу сказати, там, в мене там зайнятість була там годин 16 в день, зараз 20 годин в день, тому що ще стало більше кому відписувати, з ким переписуватися і щось нове робити. Тому це дуже важливий досвід.
Первая.
І обов'язково подаватись на них, тому що, ну, наприклад, цього року там від України був один учасник, того року також один учасник.
Вторая.
При тому, що Молдавія, в якої там не така сильна кіноіндустрія, <laughs> можна сказати, вони мають 3 учасників цього року.
Если можешь открыть свой.
І румуни, наприклад, ну, я, якби такий приклад сусідів, у них 8 учасників і щороку не менше.
Первая.
Тобто це означає, що от та людина, яка приїжджає на цей воркшоп, вона чогось навчилася. Тобто ти вивчаєш не просто майстер-класи, ти можеш спілкуватися з експертами, які можуть дати тобі професійну, адекватну оцінку того, що ти робиш.
Вторая.
Ти приїжджаєш сюди, і ти ще свою знімальну групу, команду, з ким ти працюєш, також цьому можеш навчити. І як мінімум ти один прийшов і ще так 6 людей заразив цим. От. А якщо, ну, якби з України буде чим більше ну, їхати людей, тим більше буде, власне, таких, ну, як сказати, умовно інфікованих людей. І це має працювати як вірус, да, що цей досвід потрібно не залишати для себе, а ділитися ним постійно. От і все. І тоді буде, ну, власне, якісний кінопроцес.
Здравствуйте, меня зовут Олег Сенцов, я режиссер фильма «Гаммер», да. Но я, к сожалению, буду очень на контрасте с предыдущим выступающим, как бы из уважения ко всем режиссерам. У меня другая вообще позиция, ну, в этой жизни, как бы, и во всем остальном. Поэтому я сейчас буду ложку дегтя во всю эту прекрасную презентацию кидать.
Давай, давай.
Вот. Две вещи я все это слушал, то есть очень классно, как бы, две вещи ну, мне нужно что-то было сказать, я не знал, что говорить, сейчас я две вещи вот пока не забыл. Значит, первое, нужно понять одну вещь, что вы со своим фильмом никому не нужны, как бы. Вот. Это вы должны понять очень четко, потому что даже если вы сняли хорошее кино, все равно никому не нужны. Пока вы это не поймете, вы не сможете попасть на фестиваль, потому что я снял свой фильм, меня год все отпихивали, как бы вот так вот. Очень разные фестивали, у меня там, может быть, там кино, может, не очень хорошее, но пока он не попал в Роттердам, то все плевались при моем, как бы, ну, вообще вот так. Вот. А потом уже фильм объездил там, ну, много стран, он был на 30 кинофестивалях международных, получается, вот, и все еще ездит. И встречает вот отборщики, там, вот с Киношока, там, еще какие-то фестивали, как бы вот. И говорит, как ты не подал нам фильм? Говорю, как не подал? Я подавал, я вот эту всю штуку сделал, я писал, я вам звонил, вы мне сказали, что у вас, вы его смотрите. Мы не видим, мы переехали там, и так далее, это все. Поэтому должны понимать, что как бы, то есть все, что мы сейчас сказали, это все правда, так оно и есть. Но это как бы внешняя часть. А есть еще как бы задняя, что, ну, трудно пробиться, потому что как бы нужно пробиваться, потому что все не так легко получается. Вот. Это как бы одно. Вы должны это как бы понять, что вы никому не нужны, и нужно пробивать головой, как бы вот. И второе, как бы вещь, потому что тоже это все классно, это все штуки вот интересные. Сейчас я забыл. Вот. За всем этим не забыть, ради чего вы пришли делать в кино, потому что здесь, наверное, режиссеры собрались большинство, я не знаю, кто здесь собрался. То есть я режиссер, у меня позиция режиссера, в первую очередь, я занимаюсь продюсированием своего фильма, потому что, ну, так жизнь сложилась. Я, в первую очередь, режиссер, для меня, в первую очередь, творчество. Все это штуки, все это, все эти вот, это все прекрасно, но это все не имеет значения, если вы сняли плохое кино. То есть это главное. Все остальное это уже обертка, это все менеджмент, это все такие вот дела, которые должны, если вы станете уже известным режиссером, будут делать специально обученные люди. Поначалу приходится все делать самому, потому что тоже все делал много сам. Вот. Но если вы сняли плохое кино, то все это не имеет значения, вам не поможет. Красивые обертки и всякое такое. Вот. Я однажды почитал, я самоучка, то есть я нигде не учился, и на кампус меня не берут никуда. Этот сам... <laughs> Вот, к сожалению, да, и опять уважение. Вот просто я сказал, что мы как бы немножко разные. Вот. И я много очень читал просто, ну, там безумное число как бы всего информации. Вот. И я читал даже интервью Константина Бронзита, как бы, если кто-то знает такого человека. Это очень известный российский аниматор, как бы, из новой волны, ну, как новый, ему там уже под полтос, как бы, то есть считается самым, как бы, классным. У него там на краю земли, по-моему, там про эту гору, там домик на нем, как бы, там что 160 фестивалей, там миллион призов, как бы, вот. И его все спросили, как вот сделать так, чтобы наше там кино, там про анимацию, ж неважно что, кино, анимация, там, взяли на фестиваль, как понравится зарубежным гостям, что нужно сделать?
Снимите, говорит, хорошую вещь, и все. <laughs> Секрет простой. Все, у меня все.
Спасибо, Олег. Я хотела бы, кстати,